Також хочу звернути увагу, вашу увагу на роботу шнека. Багато пасічників задають питання, як працювати шнеком, коли потрібно віджимати забрус. Хочу пояснити. Шнек зроблений для того, щоб під час обрізки рамок забрус падав в його прийомний бункер і постійно забирався шнеком і віджимався. Помилка, яку часто роблять пасічники, це коли вони збирають забрус десь в корзині чи на лотках, з них майже стікає половина меду, він стає сухий, і потім вони хочуть його закидати бистренько, швиденько в шнек для того, щоб він віджав. Це велика помилка. Насправді, наявність меду в забрусі, великої кількості меду, полегшує роботу шнеку і робить цю роботу ефективною. От подивіться внизу, ми вже працюємо десь півтори години. Оце такий у нас получився забрус. Да? Він виходить всенький постійно один, однаковий, а мед стікає сюди. Якщо забрус буде сухий, шнек не буде працювати так, як потрібно. Тому що мед слугує, ну, служить зараз як змазувальний, як змазка для шнекової труби. І він в процесі зжимається, зжимається, зжимається і виходить через щілину. А вже потім, а воск транспортується до виходу шнекової камери і виходить в е, відро, випадає. Час від часу потрібно поправляти е, е, загрузочну камеру, тому що е, може бути, що е, створюється такий, е, скажімо, е, свод в е, арка, да, в шнековій камері, виходить, і він перестає забирати забрус. А зараз просто поправили і далі працюють. Також велике значення має і температура зовнішнього середовища. Чим холодніший і густіший мед, тим важче шнекові відділяти віск від меду.